А ти зі мною просто говори. Я з тишею втомилась розмовляти. Важку самотність серця прибери, щоб менше ту розлуку відчувати. Не замикайся в смутку, не журись. Я знаю, любій, як тобі тривожно. Пройде морок, лиш Богу помолись. Поговорімо з Господом побожно. Змаліє поміж нами навіть даль, як голос чую в трубці телефону. І зникне з вуст непрошена печаль скупенькою розмовою в півтону. Адже воєнні ночі непрості, наступної вже може і не бути. Ми ж лише люди смертні, не святі, а куля здатна і не обминути. У спілкуванні ніби поруч я і ти, і наші подихи відлунюють, як звуки. Забракне слів, по сказанім пройди, і я відчую твої теплі руки. Коханням пробіжи крізь смуток тьми, відженеш від душі страхи жахливі. Стуки сердець з'єднаються грудьми, і попри все ми будемо щасливі. Лиш номер мій, як важко, набери і не мовчи, поговори, поговори.